Мозок – це твій ворог чи друг. Необхідно свідомо починати керувати своїми думками, своїми намірами в житті. Тому що якщо не ти керуєш своїм мозком, то він керує тобою. І це не завжди є дружнім керування. Тож я пропоную подивитися на проблеми з точки зору активності, не з точки зору пасивного ставлення, а з точки зору активності. Чому я підняла сьогодні цю тему? Тому що сьогодні в мене було спілкування з однією людиною, яка не змогла зайти до мене в терапію, тому що вона має пасивне ставлення до життя. Тобто існує така ілюзія, що все має саме якось зробитися. Я це умовно називаю «дай мені чарівну пігулку». Так сьогодні я підніму тему про те, що необхідно свідомо керувати своїм мозком. І зараз я спробую вам розкрити цю свою думку. Тому що, мабуть, я сьогодні підійду до цієї теми з точки зору людей з депресіями. Коли у людини депресія, людина сприймає всі ті думки, які проносяться, не проносяться, повільно проходять в її голові як реальні, а її думки людини з депресією показують, що людина є безсилою, вона нічого не може змінити в цьому житті. І, в принципі, все є безвихідь. І так, є певні моменти, які приводять до цього стану. Їх треба знати. Перше, мозок працює за звичкою. Це є така особливість нашого мозку. Якщо ми щодня будемо запускати одні й ті самі думки, то ми отримуємо той самий результат. Якщо це щоденні думки про безсилля, про провину чи про марність буття, то й результат буде очікуваним. Тобто думки про депресію є звичними. Мозок працює по звичці. Наприклад, ти мрієш почати якусь нову справу, якесь нове цікаве діло в своєму житті. Можливо, це навіть хобі. Я не кажу про те, що хочеш розпочати новий вид діяльності як роботу. Але щодня Знаходиш масу моментів, чому ти цього не робиш. Просто ввечері тоді просто сидиш і гортаєш стрічку, TikTok чи Instagram, і в результаті все залишається на тому самому місці. Чому? Тому що мозок працює за звичкою. Але коли ти свідомо хоча б 10 хвилин в день будеш виділяти для цієї своєї мрії, яка в тебе є, побачиш, як все почне змінюватися. Тобто ти береш під контроль свій мозок, починаєш ним керувати. Другий момент функціонування мозку, який також потрібно знати. Ти можеш боятися всього нового. Тобто ти не боїшся самих дій, але ти просто не вмієш справлятися з цими діями, в тебе ще немає досвіду. Відразу чомусь мені захотілося, що цю підтримку дає психолог, який знає шлях, певний шлях, і може провести тебе. Але ми зараз не про це будемо. В депресії мозок постійно підкидає: у мене не вийде, зараз не час. Відчуваєте, да, такі пасивні відмовки відкласти кудись подалі. Ви відкладаєте, енергія вашого тіла виходить, немає надходження енергії, і ви опускаєтеся все нижче і нижче в своїй проблемі. Тому що не вмієте справлятися з невідомим. Наприклад, ви хочете відправити резюме на нову роботу, але цього не робите. Чому? Ну, тому що я не вірю в те, що щось можна змінити, не може бути, щоб в наш час можна було просто так знайти роботу. І все, і нічого не змінюється. Хоча один маленький крок, хоча би напиши чернетку свого резюме, і вже це зробить тебе трохи сильнішими. Ти вже зробив перший крок для того, щоб не боятися нового. Ще один момент функціонування, особливостей функціонування нашого мозку. Мозок любить структуру. Мозок любить ясність. Тобто план і діяти крок за кроком. Мозок не любить хаосу. Коли навколо хаос, він також починає функціонувати хаотично. З'являються оті автоматичні думки, про які я весь час вам говорю. Тому що у різних станах, в депресивних, в панічних атаках, в тривожностях, в обсесивно-компульсивному розладі свої автоматичні думки, але вони є, вони існують, вони заважають жити. Тож, твій мозок потребує структури, твій мозок потребує ясності, плану.
В депресії структура відсутня. В депресії хаос, пустота щоденна, безвихідь. І коли людина оглядається на пройдешній день в депресії, їй здалося, що нічого не відбулося. Вона не бачить змін. Ну, давайте такий приклад. Людина прокидається, вранці лежить і прокручує стрічку тих самих новин. Да, у мене про стрічку інтернету досить багато. Досить багато робить стрічка новин, які не затримуються в нашій голові абсолютно ніяк, і ми їх не аналізуємо, вони просто проходять і нас притупляють. Це якби такий, я вам показала ранок людини з депресією. Це вже потім інша стадія, коли навіть це людині вже не цікаво. Навіть стрічка новин Тіктока чи Інстаграма. А тепер уявімо собі, що ця сама людина має певну структуру, має певний план. Який план? Ну, мабуть, цей план знають всі, у кого немає депресії. Проснувся зранку, прибери себе, прибери планету, на якій ти живеш. Тобто, проснувся, умився, застелив ліжко, зробив певну зарядку, зробив собі свіженький сніданок. Нехай він буде легкий, але ти його робиш, ти щось робиш. І ось дивишся, вже пройшло там хвилин 30, а ти вже стільки справ зробив. Тобто, це я просто показала перші там 30 хвилин ранку. Але взагалі структурованим має бути весь день, до вечора, включно. Тому що ввечері ми також живемо, а не просто перевалюємося із одного дня в інший. Ще який момент про наш мозок, який, можливо, ви не знаєте. Твій мозок звикає до слабкостей. Це є такий момент. Тобто, кожен день, коли ти обираєш замість того, щоб щось зробити нове і корисне для себе чи для оточуючих, коли ти обираєш зайві 10-15 хвилин ранішнього сну, коли ти вибираєш валяння на дивані чи на ліжкові замість того, щоб щось зробити, Коли ти відбираєш просто пасивний якийсь відпочинок всі дні свої вихідні, я не кажу, я вже колись оговорювалася, що всіх людей різна робота, є інтелектуальна робота, є фізична. І зрозуміло, що коли людина фізично працює, вона певний час хоче відпочити тілом, дати йому відпочинок, але ж не весь час, який дається людині на відпочинок, щотижневий, не весь. І отож, про що? Що мозок звикає до слабкості. От коли ти вибираєш оцей відпочинок пасивний, просто лежати і нічого не робити, таким чином ми привчаємо свій мозок до слабкості. Чому? Тому що я це робила минулого тижня, я це робила позаминулого тижня, а потім літо пройшло, о, уже новий рік на носі, да? О, уже другий рік проскочив, життя летить. Тож цінуємо свої хвилини, свої години життя і активно їх використовуємо. Це такий закличний в мене відтінок дієслова. Тобто, пам'ятаємо, мозок звикає до слабкостей, тому не потрібно цього привчати. Також зустрічаю у людей з депресією, да, не хочеться готувати вечерю. От. Встать, налити собі води, закип'ятити, зробити чай, попити, зробити бутерброд. Це вже ті маленькі мікрокроки, які нас витягують із депресії. Ну, мабуть, ні для кого не секрет, що депресія має різні стадії. І є гарна новина про мозок. Мозок твій можна перезавантажити. Тобто ти не зобов'язаний бути вічною версією самого себе. Не дивлячись на те, що, можливо, ти робила ті помилки, що я тільки що вище перелічила, да, біля 4. Чому ти робив ці помилки? Ну, тому що частіше за все за звичкою, за звичкою, за звичкою. Тому що немає бажання, немає наміру взяти життя в свої руки. А я ще раз наголошую, необхідно свідомо керувати своїм мозком, своїми думками, своїми реакціями на зовнішній світ. Тому що автоматично це інертно. Якщо ми щось робимо автоматично, в кращому випадку ми будемо мати те, що ми мали до цього моменту. Хоча тенденція завжди йде до погіршення, якщо нічого не робити. Як там Льюіс Керрол казав класно. Для того, щоб Потрібно бігти для того, щоб залишатися на місці. А якщо ти хочеш просунутися ще далі, то треба бігти ще швидше. Тож, гарна новина, я її повторю. Чого ж не повторити гарну новину, да? Твій мозок може перезавантажитися. Ти можеш стати сильним, зосередженим. Ти можеш стати тим, хто поступово виходить із депресії. І навіть якщо ось я зараз розмовляю, і тобі здається, що все ж таки все таки залишиться завжди, я вже пробував, я пробувала, в мене нічого не вийшло. Це нічого не означає. Це може для людини, яка дійсно хоче взяти під контроль своє життя, свої думки, от саме ваш якийсь негативний досвід може означати тільки одне. Я вже пробував багато, в мене не вийшло, тож я ще більше мотивований для того, щоб нарешті зробити це щось. Ну, в даному випадку ми говоримо про позбавлення від депресії. Хоча я би це віднесла і до позбавлення від тривожності, і від панічних атак. Тобто, як мінімум, що можна... Угу, це я прочитала повідомлення. Як мінімум, що можна почати робити, це вирішити. Вирішити для себе, я результат свого життя, чи, можливо, я автор свого життя, і я хочу щось отримати нове. Я в даному випадкові запропоную вам тільки покращену якість життя. Хоча оцим правилом, що я тільки що озвучила, що я вибираю? Зробити своє життя таким, яким мені подобається, чи залишити все так, як є, використовується також і в бізнесі, але це трохи складніше. Мені здається, я більше ніж впевнена, що в бізнес свідомо можна тільки йти після того, коли взяв своє життя під контроль, тому що там трохи інший рівень. Для початку потрібно розібратися з собою. Тож, нагадаю, найменша дія має значення. Найменша дія твоя покаже тобі новий досвід, що ти щось можеш. А цінувати, аналізувати свій досвід – це вже допоможу я. Щоб побачити, які є зміни, які є зрушення і де можна що підкоригувати, щоб отримати ще кращі результати. Тож сьогодні я <laughs> така мотивована.
розмовою із клієнткою, яка не знайшла в собі сили, не була мотивованою для того, щоб зробити свідомі конкретні зрушення в своєму житті. Хоча, отак от слухаючи людину, отак слухаєш, Господи, ти вже живеш в цьому рік, другий, невже тобі ще не набридло це? У кожної людини є своя міра, коли вона скаже досить. Але, можливо, ця передача, що я сьогодні записала, можливо, вона саме вам дасть розуміння, чому ми так інертно на все реагуємо. Це є особливості нашого мозку. Тому потрібно приймати рішення і активніше приймати участь у своєму власному житті, у своєму власному. Тож з вами була сьогодні я, Александрова Світлана, клінічний психолог, психотерапевт. І ми ще побачимося і не один раз. Гарного дня, підписуйтесь. Кого зацікавило все ж таки змінити своє життя в будь-якому напрямку, просто сьогодні мене торкнули саме депресії. Пишіть, не очікуйте, пишіть. Разом рухатися легше. Гарного дня. Цьом-цьом, пока.